Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття з розвитку мовлення завітала дівчинка українка Наталочка.
Доброго дня, дітки! Мене звати Наталочка.
Доброго дня, Наталочко! Яка ти гарна! Що це в тебе за вбрання?
Це у мене український костюм.
Дітки, а давайте ми разом з вами розглянемо Наталочин костюм. Це сорочка. Вона вишита різнокольоровими квітами. І сорочка ця називається вишиванка. А це спідничка. Вона зеленого кольору у клітинку. Це фартушок. Він білого кольору і теж вишитий. Підперезалася Наталочка червоним поясом. Червоний пояс називається кушак. А взута Наталочка у червоні чобітки. А що на голову вдягає Наталочка? Так, віночок з різнокольорових квіточок. А внизу вона прив'язала різнокольорові стрічки. А ще дівчинка Наталочка полюбляє прикраси, тому вона одягла на шию красиве червоне намисто. Дітки, а зараз ми з вами пограємо в гру «Одягни ляльку до свята». Розгляньте уважно, з чого ж складається святковий костюм ляльки. Що спочатку будемо вдягати? Правильно, спочатку ми вдягнемо ляльці вишиту сорочку. Після вишитої сорочки що ми будемо вдягати? Подивіться. Правильно, одягнемо спідничку. Зверху на спідничку що вдягнемо? Правильно, фартушок одягнемо на спідничку. А тепер підпережемо дівчинку червоним поясом. А що будемо робити далі? Так, взувати червоні чобітки на ноги. А що одягнемо дівчинці на голову? Правильно, на голову одягнемо віночок. А до віночка прив'яжемо кольорові стрічки.
А ще одягнемо на шию червоне намисто. Погляньте, яка вбрана дівчинка стала, ну справжня україночка.
Дітки, а зараз я хочу з вами ще пограти в одну гру, яка називається «Чия це тінь?». Будуть з'являтися елементи одягу, а ви називайте, якому одягу відповідає ця тінь. Один, два, три, почали! Дітки, ви справились з завданням, молодці! Мені з вами було цікаво і весело, але до мене прийшли мої друзі, і мені вже час іти. Тому я вам говорю, до побачення, діти, бувайте!